Цю програму і грант можна отримати ці гроші тільки якщо у вас О С Б Б. Коли фонд знає, з ким спілкується юридично.
Підписуйтесь, ставте лайки, постіть.
Треба знайти того медіатора, який зможе всіх між собою помирити і ви, ви, в- знайти ту стратегію і той шлях, яким ми маємо йти. Ось, я думаю, що це і є головна задача, мені здається, мера нашого міста, щоб отак от знайти основні групи. Ці групи будуть об'єднані більше менші субгрупи, і воно буде працювати. І знову ж таки, проблема цих же самих пробок і все, що у нас тут в Києві происходить, це у нас мало субцентрів. От, наприклад, візьмемо знову ж таки Корчувате. Я беру його, тому що для мене це такий приклад, де, скажімо так, люди,
Та скажи прямо, я погоджуюсь.
де люди як, якби разом, але, але не можуть об'єднатися.
Отшельник. Не можу.
От, тобто я, я, ми ж ходимо по, по
Так і обагати, обагатитися в Києві Корчувате теж не може, тому що немає ніяких інфраструктурних проєктів, які збагатили би Корчувате.
сто відсотків. Бізнес не йде.
Ну, взагалі ніяк не йде.
І тому немає субцентру, немає податків, немає нічого. Саме тому, наприклад, ми прийдемо, наприклад, в меру будемо говорити, нам тут треба зробити класну дорогу і змінити мережі. А він дивиться, а яке економічна складова Корчуватого?
Навіщо?
Да, в основному пенсіонери живуть, і, ну, то для міста нічого не приносить. Тобто, якщо говорити як хазяйственник, говорити з точки зору логіки. Тобто все має працювати. І, знову ж таки, Голосіївський район, там є центральний, де все добре. Ну, там і круті будинки, і е, машини дорогі, тобто ми бачимо. І є, знову ж таки, Корчувате візьмемо. Контраст великий. Чому? Е, а, ну, ну, знову ж таки, ми ж розуміємо, що цей контраст е, це структура і система дала. Це не люди так зробили. Що там був? Завод «Комуніст», е, радар, е, щось інше. Те, що працювало, зараз перестало працювати.
Насосна тридцять п'ять.
Так, а зараз не працює. І е, люди там жили ті, які е, мали отримати квартиру від заводів.
Там все це отримали, але питання в тому, що воно ж тридцять років так і стоїть.
Я ж про це кажу, вони отримали, і все, заводу нема. А хто буде обслуговувати ці будинки? Е, знову ж таки, це не тільки в Києві, це якась така проблема. Люди не хочуть об'єднуватися в О С Б Б. А ми розуміємо, що якщо ми хочемо зробити е, заможним і сталим район наш, чи наш будинок, чи наш мікрорайон, це перш за все енергоефективність, енергозаощадження. Майже кожен будинок каже, що велика платіжка. Кожен будинок каже, що ми платимо там на сто, двісті, триста гривень більше, ніж така ж квартира в сусідньому будинку. А чому так? Тобто ти розумієш, що просто або хтось не підключився, або там шалені тепловтрати, чи ще щось. Чи лічильників немає, наприклад. Тож багато будинків, де немає лічильників. Ми маємо розуміти, що це необхідно зробити. Це, це основне, що, що треба зробити, щоб бути багатим, це менше тратити, менше споживати, менше витрачати.
Ось, звичайно, є різні концепції. Перша концепція – більше заробляти, а друга – заощаджувати. А я вважаю, що треба об'єднати це все. І, наприклад, щоб отримати е, грант на енергоефективні заходи вашого будинку, це приблизно там сім-дванадцять мільйонів гривень. Наприклад, там дев'ятиповерхівка якась. Це утеплення фасадів, це заміна вікон, це е, вузли, це інженерні, це, звичайно ж, аудит зробити. Ось, е, так от, цю програму і грант можна отримати ці гроші тільки якщо у вас О С Б Б. Коли фонд знає, з ким спілкується юридично. Не ЖЕКом, а конкретно от люди об'єдналися, домовилися, обрали голову, зробили свої рахунки всі і почали співпрацювати. Гроші є, їх просто треба об'єднатися і взяти. І знову ж таки підкреслюю, проблема об'єднатися і домовитися.
Це проблема того, що є мінімальні проблеми і є велика стратегія, якої немає. І тому зробити мінімальне, вирішити проблему і застосувати стратегію на початку її розвитку, це у нас велика така ідеологічна проблема.
Бо люди щиро вірять, що від них нічого не залежить. А від них насправді дуже багато чого залежить.
Це тому, що вони бідні, тому що в них немає коштів. Я знаю приклади, наприклад, на лівому березі Позняки, харківські осокорки змогли об'єднатися, бо в людей є гроші. Вони скидаються, хто працює, а хто скидується грошима, і в них є деякі досягнення. Я не буду називати прізвища, але є деякі досягнення. І вони навіть себе називаються «Нампох». Ну, Позняки, Осокорки, харківські. Ось, і вони так і працюють, да, є такі досягнення. Але у нас <clears throat> чому не розвивається Корчувате? Тому що немає стратегії. Я пов'язую розвиток Корчуватого насамперед з розвитком Голосіївського району. Це дуже важливо, тому що тільки Голосіївський район в цілому може дати поштовх Корчуватому. У мене є таке ідеологічне, скажімо, розуміння розвитку Голосіївського району – це технологічна екологія. Техноекологія. Тобто у нас розвивається технологія, розвивається екологія, це об'єднавче дає можливість розвивати і екологію, не руйнувати її, і підтримувати її завдяки сучасним технологіям. Чи можливо таке, щоб організації, наприклад, з Теремків, організації там з Деміївки, організації з Корчуватого змогли все ж таки сідати за стіл переговорів раз, наприклад, на місяць і писати цю стратегію розвитку для Голосіївського району? У нас є громадська рада, але там сидять політики і політикани, а повинні сидіти інженери, медики і не йти далі по кар'єрним сходам, а повертатися додому і займатися своєю справою. Вони повинні були б це розвивати. Чи бачиш, чи бачиш ти таку можливість, щоб таке відбулося, щоб ми там раз на місяць сідали, ну зараз, саме зараз, навіть під час війни, бо коли ми воюємо, можна будувати стратегію. Будувати будинки – це, ну, дуже опасно, а ось будувати стратегію вже можна.
Дуже, да, ти, ну, те, що ти сказав, дуже правильно. По-перше, політики і політикани мають розуміти, що такий актив е, ініціативний – це інструмент, перш за все, для цього ж політика. Тобто він може Ну, це ж синергія, потужна синергія. І це необхідно робити. По-друге, технічно-екологічне, да, ти сказав?
Угу.
Сюди треба, треба додати ще рекреаційне, культурно-спортивне. Я поясню чому. Тому що е, в Голосіївському районі е, є національний парк Голосіївський. Це перлина, за яку треба триматися. Це екологічно дуже крута е,
Вибач, я в екологію це все заклав, але дякую, що пояснив для людей. Що...
так, культурна, е, музей архітектурної, архітектури е, України в Пирогова.
Угу.
Це ж теж перлина, туди постійно влітку, ну, до війни, до ковіда, постійно іноземці їздили, все інше. Це все треба об'єднати в якийсь один дуже крутий маршрут. Спортивний, культурний, екологічний та інше. Вихід до води. Ну, це теж який район ще в Києві може так, і має таку площину доступу до, до води. А, так, це, це, це стратегія має бути. І це і якраз це про ту візію, про яку ми спочатку говорили з тобою. І люба стратегія йдеться з збору даних. Тобто перше, що треба зробити, ми маємо інвентаризувати, що в нас є взагалі. Бо насправді навіть в, я думаю, у керівництва міста, там, департаментів, не вся інформація є, що з'явилася. Тобто, тобто, на мій погляд, ідеально це інтерактивна мапа, де ми бачимо школи, садочки, як вони змінюються, і кількість дітей. Ну, щоб воно було інтерактивне, щоб кожна людина могла додати туди дані і також їх легко зняти. І коли це все буде, ми будемо розуміти, скільки у нас пенсіонерів, скільки у нас виїхало, скільки приїхало, скільки у нас квартир здається, наприклад, в оренду, знову ж таки, податки та все інше. І скільки у нас паркових зон, що там планується будувати. У нас не вистачає, наприклад, магнітів, щоб людей за- за- затягнути. Чому б не зробити, наприклад, зону фестивалів? Іпподром у нас знову ж таки є. Що нам не зробити? Мені дуже подобається, скажу, не на правах реклами, але Кураж Базар, пам'ятаєш, була така штука?
Угу. Угу.
Ну, це ж явище. Це культурне київське явище, де люди приходять, і вони такі, які вони є. Вони нікому нічого не винні. Вони приходять, віддихають і просто чилять на, на природі. Це, це, це має культуватися.
Платформа на лісовій такої.
Так, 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 так. Це, ну, от, от такі речі, це є магніт, куди приходять люди. Коли є магніт, що з'являється? З'являється малий середній бізнес. З'являються е, люди, які це обслуговують. З'являються люди, які просто альтруїсти, які, ну, котрим це подобається. Е, наприклад, е, Атлас Вікенд можна зробити, наприклад, в Пірогово.
Ох, не згадуй.
Чого?
<laughs> Люди не люблять цю історію.
А чого?
Вона дуже шумна. Дуже шумна, я там через весь Голосіївський ліс це чую.
Ну, вибачте, воно шумно, дорога теж шумна, але вона двадцять чотири на сім. А такі фестивалі мають бути хоча б раз на рік, бо вони в кожному світі є, в кожному місті і во всьому світі є. Ось, доступ до води, знову ж таки, річковий прогулянковий транспорт для нашого, для нашого району. Потім Наш район, він від самого центру йде до, до виходу з Києва. Тобто, ну, це у нас унікальне географічне положення по місту, якщо дивитися.
Транспортні розв'язки, коник у нас Венеція просто, яка, якщо була б чиста.
Да, у нас, у нас опять, знову ж таки, почистити берегову лінію. Ну, це ж можна об'єднатися людьми, самим почистити її. Е, проблема розв'язки у нас дуже велика, на, до речі, на, на наука, де виходить на столічку. Так, ми цю тему з тобою піднімали, що вона просто необхідна, тому що ти тільки їдеш собі там повертати, шлагбаум опускається, їде там потяг. Цього не має бути, це все бар'єри. Бар'єр – це значить, там стоять машини, димлять своїми вихлопними газами. Це мінус екології, це витрата палива, це, ну, пробки, все інше. Тобто, ну, не, не має бути цього. Ем, ну, ще раз скажу, енергоефективність – це те, що весь світ зараз пропагує. Тобто йде така правильна пропаганда енергоефективності, енергозаощадливості. Це має бути. Е, бо ем, будинок може не тільки споживати, а ще й виробляти і віддавати в мережі, мережі свої е, е, ресурси. Ось, звичайно, це не про Київ, це не про наш район, але хоча б заощаджувати ми можемо дуже круто і дуже сильно, і, і програма є, просто беріть, робіть. Не може одна людина, от, наприклад, депутат міськради, Київради, вибачаюсь, не може прийти і вирішити всі питання там Голосіївського району. От, не може так все на одну людину покласти і все. До речі, до речі, цікаве наб-, наб-, наблюдення. Е, як по-українськи наблюдення, я забув.
Погляд.
Ну да, давай так скажемо. Цікавий погляд. Е, за рік ми спілкувалися, може, тисяч десять людей точно. І я помітив одну цікаву річ. Майже ніхто не розуміє, як працює держава, як працює Київ, які є рівні депутатів, яка у, у, у кого які повноваження, хто що може. І, тобто, на мій погляд, ми маємо в інститутах і в школах правознавство вивчати там п'ять років в школі і два роки ще е, в інститутах разом з філософією і всім іншим. Тобто те, що розширює мозок і головне пояснює людям їх права і обов'язки, що він може і що він повинен. Бо у нас так виходить, що вождь в радянські часи, вождь, як сказав, туди ми йдемо, ви не думайте. Ось. І, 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 і людей юзають як хочуть, бо люди не розуміють своїх прав. Вибачте, у нас є Конституція.
Не будемо схожі на москалів.
Ми одна із самих старих конституцій в світі. Як так вийшло, що наші люди стали неосвічені? Я це кажу конкретно про Голосіївський район. Якийсь депутат щось обіцяв. Ім'я, фамілія, коли обіцяв, коли строк має виробити і що буде, якщо він цього не зробить. А, це просто говорять, обіцяють і все. І що ми цим робимо? Просто наступного чекаємо такого ж.
Такого ж.
Така собі історія. Краще нічого не обіцяти і бути чесним, ніж...
Для того, щоб нічого не обіцяти, треба стратегія прописана, як Конституція.
Так, а ця стратегія йде не зверху вниз, а знизу вверх.
Для кожного, звісно, мікрорайон, район, місто, село і країна. І все буде добре. Ну, це моя думка, але
Ти абсолютно прав. Ти абсолютно правий. І воно йде іменно так, тому що в Україні дуже потужне суспільство, і у нас дуже такий високий поріг чутливості до справедливості. Ну, ми бачимо, що, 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 що одразу, да, у нас одразу вспихиває, зразу допомагаємо один одному.
одразу.
Але має бути одна спільна ідея і спільний біль, який на, буде ділитися на під, підболі, скажімо так. Ось, і це дуже важка робота, це не, це, це одна людина в житті не справиться. Це багато років, багато людей, інституція, громадська, суспільна інституція. Бо державна інституція – це теж вона в межі спосіб працює, а люди можуть працювати як хочеш.
І наостанок спустимось на, на рівень людства, мікрорайонів, людськості, мікрорайонів, всіх інших. Е, два питання в одному. По-перше, дай якісь рекомендації для громадських об'єднань. І по-друге, все ж таки можемо ми в Голосіївському районі е, знайти таких активістів, які е, мають дисципліну раз в місяць збиратися десь е, за круглим столом і будувати цю стратегію і її втілювати найголовніше. Чи є такі люди? Чи бачив ти їх останні там декілька місяців хоча б?
Є, бачу. Бачу, бачу, особливо коли почалася війна, така широкомасштабна. Ці люди, ми їх бачимо як волонтерів. Ми цих людей бачимо, які пішли у наше військо. Ми бачимо таких людей, як ти, ми бачимо таких людей, як навіть пенсіонери є такі активні дуже. І е, треба їх запам'ятовувати, цих людей, об'єднуватися. І ще раз кажу, що гроші – це не проблема, бо є гранти, тут, тут сам факт, людський ресурс, оця енергія і зібратися. Гроші будуть, тому що кожен скинеться, хто не хоче працювати, і, і буде все гаразд. І знову ж таки, я працюю по району тільки рік зараз, і, бо у вас інші народні депутати, я просто допомагаю, як, як можу. І ем, молоді майже не бачу. Тобто я розумію, що навіть коли є анонсування, що ми приїдемо з командою, просто поспілкуватися, узнати, які проблеми і все інше. Молоді майже не приходить. При тому, що е, багато є інститутів, багато е, гуртожитків, а ми розуміємо, що гуртожиток – це людина там чотири-п'ять років живе, він такий же громадянин нашого району, як і е, кияни. І, до речі, про гуртожитки. У нас багато університетів, інститутів і гуртожитків. Це говорить про те, що у нас молодий район, а він молодий, а молодь я не бачу активно.
Немає.
От така проблема. проблема. Є там окремі О С Б Б, які самі собі зробили е, будинок, е, слідкують за ним, самі утеплюють його, але вони, як правило, роблять паркан, свою прибудинкову територію і як крепость тримають, щоб ніхто туди не зайшов. І тут, тут є філософія, так, право на місто, коли місто належить всім, і я маю право зайти на любу ділянку, на любу е, територію. Але як ми бачимо, що є такі анклави, та, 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 та.
Садочок вишневий
І з іншого, тобто, здається, от, якщо є якась організована будівля, організоване суспільство, воно має підтягувати і е, той, хто рядом, стати такий же, а не, а не, а не, а не виходить. От бачиш, класний будинок, розбитий будинок, там люди, там люди, статки однакові, там і там. Там об'єдналися, тут ні.
Це цивілізаційна проблема. Дякую тобі, Іване, це дуже цікаво було. Сподіваюсь, нашим людям теж було цікаво. Ви підписуйтесь, ставте лайки, постіть, бо наш канал для того, щоб ми розвивали Голосіївський район і щоб ми могли хоча б показати, що є люди, з якими ми можемо зібратися, об'єднатися і зробити стратегію для розвитку для початку Голосіївського району.